Рана. Закрию швом. За межами рани наклав серозно-м'язовий стібок перший. Протягнув через серозу м'яз. Так. Так, за межами рани. Є. Тепер накладаю шов. Шов Шмідена. Дивіться, яка особливість шва. Голку вколюю з боку слизової оболонки. Ось слизова оболонка. Ножниці дайте мені. Обріжте шматок. Так. Ось слизова оболонка обов'язково з боку слизової оболонки через всі шари. Укол, викол. Вколю голочку з боку слизової, викол через серозу. Так. Переходжу на другий бік рани. Так само слизова оболонка, бачите? Голку вколюю з боку слизової оболонки. Трошки нижче. Укол, викол. Так. Ниточку притримайте. Так. Обов'язково необхідно захоплювати слизову. З боку слизової. Укол, викол через всі шари. Так. Ниточку перехоплюйте, підтягуємо. Так. З боку слизової. Шов Шмідена. Викол. Перехоплюйте. Бачите, яким чином стібки повинні лягати? Голку вколюю з боку слизової. Ось слизова відшаровується, я всередину. Вкол, викол через всі шари. Перехоплюйте. Так, і підтягуйте. Так. Голку вколюю з боку слизової. Так, дивлюсь, є там слизова. Зачепив. Все, через всі шари. Викол.
Є. Шов Шмідена. Голку вколюю з боку слизової. Так. Через всі шари. Укол з боку слизової, викол з боку серози. Проколюю м'язовий шар. Так. Голку вколюю з боку слизової. Трошки нижче. Укол. Викол. Так. Голку вколюю з боку слизової. Через всі шари. Яким чином розташовуються стібки? Бачите? Нагадує колосок. Так. Кол. Викол. На цей бік мені приходиться руку вивертати. Так. Тримайте. Ви повинні перехоплювати ниточку для того, щоб шов був підтягнутий. Розуміли? Якщо цього не робити, я коли накладу всі стібки, я не зможу стягнути його. Таким чином рана буде закрита не герметично. Викол. Ялинкою ще називається. Так, по-простому. Обов'язково з боку слизової оболонки. Голку вколюю з боку слизової. Викол з боку серози. Так. Так. Шов Шмідена. Рану розкрив, слизова оболонка, зсередини, з глибини. Укол. Так. Тепер давайте подивимося. А, є ще отвір. Ось, бачите? Обов'язково повинен з глибини уколоти і підшити слизову оболонку. Викол.
Так. Підтягуємо. Так, отвір. Уже як такого отвору немає. Я вже не можу дістатися до нього, тому я його вколю просто так. Таким чином зроблю, дивіться. Підчіплю, підхоплю слизову. Так, на цей бік. Тримайте. Так. І так само зараз зроблю на цей бік. Є. Все, натягуємо. Закінчую. Так, ниточка повинна бути в натягнутому стані. За межами рани обов'язково накладаю стібок. Просто проколюю серозу м'яз. Так. Ниточку я підтягну. Так. Зв'язав. Цей бік. Так. Вузли повинні бути абсолютно надійними. Все. Ниточку обрізаємо. Є. Я наклав на перший поверх шов Шмідена.